Так, всім привіт, всіх вітаю. Наші кролики. Кролики в нас є. Відео не дуже часто знімаю, не завжди є час. Але ввечері зайти до кроликів завжди є час. Дати їм трохи сіна, подивитись, що там, як справи, як що робиться. Кролики у нас утримуються в домашніх умовах, в сараї, в таких от клітках. Цыплят молодих докупили. Більші вже, то вони тут теж тусуються. Щось там від них падає, щось вони їдять. Так от, були в мене різні кролики, були каліфорнійці, були шиншили, були фландери, бельгійці. Мені саме більше заходять, чесно, панони. Самі вони такі тьфу-тьфу-тьфу. Гарно множаться, гарно набирають. Ну, так мені саме більше зайшли. Так. То у нас дві крилиці. Ту купив свіжу і привела гарно, зараз покажу. От. Щось собі і сам продаю, і сам купляю, бо постійно треба щось оновляти, щось дивитися. Зараз заглянемо до цієї гніздо. От. Це наша криличка, яка завжди гарно родила. Не рахую, що їх там дуже, що буду рахувати. Вже як почнуть бігати, то почну рахувати. Ну, є їх там трохи. Два, чотири. Вісім вже бачу. От. І зараз ще знизу покажу. Тут закриваємо. Так, то в нас та була мама. Має тут роділку збоку вчіплену. Зараз ще цю покажемо. Так. Ти теж щаслива, їсиш. Молодіжка збоку. Так, зараз показуємо, що там в тої робиться. Так, о, в тої теж є гніздечко. Є кроленята. Вон вони там. Це всюди у вас є. Красавчики. Такі от кльоцки. Класнючі. О. Все ми тут ставимо. Тут у нас в гнізді така груба тирса. Пух. Ну і гніздо таке достатньо велике. Вони тут собі будуть перші на перших порах тусуватися. Клітки, можливо, для них <clears throat> замалі для виводку. Але це таке, хто як може, хто яка є можливість, такі собі і ставить. Тут наразі собі такі клітки поставив. І наразі в них зручно, і як самі бачите, вже скільки поколінь кролів і цього всього, і все добре. Є ще на вулиці, зараз теж покажу. Так, до речі, хочу показати, от це все молоді самки. Дві молоді самки. Дві молоді самки.
Ні, це вже самці. Так. Ну, не важно. Сидять такі собі всі по двоє. Всі гарненько, всі щось їдять. О, ячмінь тій зараз треба корму досипати, бо вона кормить. І сіно стараюсь завжди давати ввечері. Зранку зерно, ввечері сіно. І так вони в мене тьфу-тьфу-тьфу. Добре. До речі, самець є такий класний. То від шиншили і панона. Ну він же має 4800, майже 5 кілограм. Ну такий козак, йому десь 6 місяців. Чоловік мав забрати, щось не дзвонить, то якщо комусь цікаво, то є такий козак. А до речі, ще собі одного купив, зараз покажу. Теж цікавий. Слабість свою, ну. Те. Тут панончики. Тут всі гарні панончики. Тут два самці по свіжій лінії. Один в гаї поїде, а один, може, мені лишиться. Да. Ну і тут красавчики. Всі гарненькі, всі чудові. От, кролики. Закриваємо їх такою штукою. Є вода у всіх. Сіно, кормушки. От. Зі стриху зняв сіно. Вараньку, оберемок. І вони собі тут всі чудово. Зараз цих закрию. Ще на двір підемо покажу. Самці в мене всі сидять по одному, молодіж по два і крилиці, які роять. Ну, мають тут роділки. А так все по одному і. До речі, сьогодні порахував клітки. <laughs> 20 кліток. Так, тут у нас ще на вулиці є. Під навісом клітки. Тут самці сидять по одному. Хороші класні самці, панон. Гарні, чудові, якщо комусь цікаво. Треба самців так тут. Тут по одному сидять. От. От. По одному. Всі красиві, всі чудові. От, можна якогось показати поближче. А ну. Ну. Я думаю, що видно, класно. Ну відійди. О. Класні панончики. Ну, десь їм орієнтовно до 5 місяців, треба точніше дивитися. Ну, класні. Є такі самці. 5 штук, по-моєму. І дві самиці. Зараз покажу самиці. О, це самиці. Порозкидали тут, звісно. Кидаєш їм, кидаєш. А їм то що. Є отакі дві самиці, панове. Так само, якщо цікавить, комусь можу продаватися. Я не маю їм самця чужого панона. Ну, маю маленького ще. Наразі не маю. Якщо хтось має самця, а треба крилиці. Ось є дві чудових гарненьких крилички.
Щеплені від геморологічки М2 лапімон. Так, мають таку поїлку. П'ють вони в мене, я їм наливаю отак бутилку і вони собі тут п'ють. Ще мають там кормушку на зерно. Кукурудзу я їм кидаю. До речі, дуже класно. Отакі цілі качани я їм кидаю. Хопа. І до ранку. Ну от зранку кидав. Два, по-моєму. Тут щось лишилось. Ну вони це люблять. Це класно. Кукуруза топчик. Ага. Так от, до речі, що я купив, хто вгадав? Хто? Та, народ. Підкупив собі ще барана. Так люблю, так мені вони подобаються. Дуже. Особливо самці. Ну, бо самки, хто ними займається, кажуть, вони там тяжко йдуть в охоту чи що. Ну, самці такі дуже шпарівні. І самці дають, який би ти кролиць не покрив бараном, вони дають дуже класне м'ясне потомство. Зараз би він виліз, я би вам показав ближче, ну, тобто там панони сидять внизу, вони по розміру приблизно такі самі, як він. Вагою, звісно, трохи відрізняються, бо вони там мають до 4, він має 3. Але йому 3 місяці, він має 3 кілограми. Ну, вони 4, трохи старше, 4,5 значить. Так що, отаке собі підкупили щастя. Вот. Опа. Повітряна тривога. От москаль. Гандон. Давай, баран, вилізай. Так, покажу вам баранчика. Класний хлопець. Срокатий. Такий от. Ну, мені він дуже сподобався. Історія така, що поїхав здавати шкурки на базар. Щось там продав на пару гривень, бо що з ними робити. А десь той чувак ще кролі має. Та я йому лишив ті шкури, забрав кроля. Все нам підійшло по бартеру. Так що. <clears throat> От. <clears throat> Але такий гарний, <clears throat> гарний кролик. Баронеса. Баронеса. Барон. Можете барон назвати, точно. Бо ж барон. То ми думали, як його назвати. Він же у нас живе від пару днів. І думаємо, як його назвати? Може будеш барон. От. Давай до себе, йди на місце. Чик-чик. Давай, газуй. Ось такий кролик.
Ну, може, він старший як 3 місяці, може, той хлоп теж, бо я бачу, що в нього вже лінька починається, десь йому, певно, 4. О. Ну, має 3 кілограми, я його важу. Не знаю, що він там їв, що він цей. Але такий от кролик. Ну, от я люблю ту справу, то, знаєте, йду на базар, то щоб тільки щось не купити. Йду хоч подивлюсь, все щось приволочу. Так що добре, друзі, всім бажаю займатися улюбленими справами, жити в достатку, в любові. Всім щастя, миру. І всім спокійної ночі, бо чую, що тривога. Всім пока.